В тебе був чи досі є спільний бізнес з Гордоном?
Був.
Розкажи, скільки ви заробили, що це було?
Це був рік. Це коли ковід був, скажи?
19-й.
19 рік, ковід. Гордон хайпует. Барак Обама, клубничка, вот эти фотографии, где он кушает клубничку. Вообще суперзірка інтернету. І я думаю, як було б круто запропонувати йому продавати мерч. Зробив презентацію, почав розсилати йому по його пошті. Ніде нічого я не отримав ніякої відповіді. У нього дуже багато дітей. Здається, у нього 7 дітей. Я почав шукати дітей в Фейсбуці, в Інстаграмі дітям писати. Один з синів мені відповів, вообще угар. Передам баті. Він передав баті, батя нічого мені не відповів. І я в якийсь момент в своїх соцмережах вже настільки розкрутив цю історію. На один з виступів в Харкові приніс мені хлопець футболку з його обличчям Дмитра Гордона. Я її вдягнув, виступив, і мене хтось просто відмітив Гордона. І наступний ранок я заходжу, в нього в інстаграмі фотка моя в этой футболці і підпис: "Такими фанатами можна гордитися". Я йому відразу починаю спамити просто в коменти: "Дмитрій, это я сделал футболку, Дмитрій, є пропозиція, віддайте відповідь, дайте відповідь". І він мені відписав в Директ. Вони запросили мене в їх легендарний офіс На Подолі, в Києві, з вот этими всіми фотографіями.
На Подолі.
І ми стартували через 3 місяці, і це був архі успішний проект.